Для багатьох рибалок короп – це улюблена риба, на яку вони полюють з особливим азартом. Однак успіх у ловлі цієї риби залежить від багатьох факторів, і досвідчені рибалки часто мають значно кращі результати, ніж новачки. Вибір місця для ловлі грає ключову роль. Багато хто вважає, що краще вибирати безлюдні місця, де раніше ніхто не рибалив, але це помилковий підхід. Найкраще орієнтуватися на ті ділянки водойми, де коропа ловлять регулярно. Саме там шанси на хороший улов значно вищі. Важливим елементом є якісна підгодівля. Вона повинна бути свіжою та привабливою для риби. Якщо корм має неприємний запах або зіпсований, короп обійде його стороною. Підсікання має бути різким і впевненим. Досвідчені карпятники часто використовують спеціальні оснащення, які дозволяють рибі засікатися самостійно. Але надто різкий рух може призвести до того, що гачок порве губу коропа і він зійде. Не варто зловживати ароматизаторами. У випадку з коропом вони не завжди ефективні. Краще проявляти терпіння і не міняти приманки занадто часто. Спостереження за досвідченими рибалками, які мають гарний улов, теж може бути корисним. Розмір гачка має відповідати розміру насадки. Короп – обережна риба, і якщо він відчує щось незвичне, то просто ігноруватиме приманку. Довжина повідця також важлива. Якщо дно піщане, повідець має бути коротким. Якщо ж дно вкрите мулом, краще використовувати довший повідець. Грузила та годівниця повинні бути правильно підібрані. Легке грузило може знести течія, а занадто важке – загрузнути в мулі. Поради від досвідчених рибалок: новачкам не варто одразу витрачати великі суми на дороге спорядження. На першому етапі важливіше інвестувати в якісні снасті та ефективну підгодівлю. Не існує універсальної насадки, яка працюватиме у всіх водоймах. Кожна ситуація вимагає індивідуального підходу. А які ваші секрети успішної ловлі коропа? Діліться своїм досвідом у коментарях.